Є теми там. Цікавий вийшов конкурс. І зараз я не багато бачимо таких конкурсів. По-перше, географія. Ви подивіться, з усієї України люди прислали роботи. І один, два, три тури, але зробити, щоб це було здорово зроблено і стояло. І хотілося б в матеріалі світлий, тут таке місто, що світлий матеріал, щоб він був молодий і в камені, в світлому.
Конкурс відбувся. Вдячні всім за участь у конкурсі. Рішенням журі визначено, що необхідно продовжити роботу щодо оголошення і проведення другого етапу роботи над конкурсом і відзначити кращі роботи, які заслуговують на відзначення і визнані такими, що зайняли друге та третє місце. Тому друге місце зайняла скульптор Білей Василь Васильович. Це скульптури Шевченка у молодому віці. Три варіанти, автор із Закарпатської області. Це друге місце. І третє місце скульптор Маляр Олександр Сергійович з міста Бровари Київської області.
В нашем городе вот такие происходят совершенно прогрессивные события, когда в городскую среду входят произведения искусства и входят не случайно, не как-то так по знакомству или по каким-то нелепым совпадениям, а именно в виде конкурса творческого, открытого. Это у нас проводится впервые. Нас всех можно, жителей города, с этим поздравить. Мы будем надеяться, что вот такая работа, она придет к тому, что Белая Церковь, вот чего она и достойна, она будет с духом искусства пропитана, духом цивилизации будет наполняться. Спасибо всем и авторам, и жителям за то, что у нас такая прогрессивно развивающаяся земля.